Пан Ігор є співвласником оселі, яка постраждала внаслідок ворожої атаки в Рівному. Чоловік каже, нічого не підозрюючи, спав цей час. Прокинувся від гучного вибуху, одразу зрозумів, що трапилось.
Я піднявся, оглянув кімнату, начебто, скло було ціле в кімнаті. Потім я вийшов на вулицю і побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа.
В будинку на той час знаходився сам чоловік, брат та його родина. Найперше люди кинулися рятувати документи та найцінніші речі. Ігор каже, для нього час плинув дуже швидко, тож за його відчуттям пожежа тривала 15-20 хвилин.
Ми вийшли на вулицю і з вулиці побачили маленький димок з покрівлі піднімався. Це коли підійшли туди, там у нас люк на горище, там уже горів вогонь. Документи, ось я їх виніс. І в цей час вже почалось таке задимлення в будинку. Я зрозумів, що я ще там один раз можу заскочити. І згорів дах будинку повністю. І пошкоджено все, що всередині.
Також ударною хвилею було пошкоджено і сусідню багатоповерхівку. Пані Галина пригадує, як із внуком ховалися в коридорі. Каже, у неї на вікні висів скляний уламок.
Це миттєво трапилось, що навіть не встигли усвідомити. Дуже близько тут. Побігли в коридор, у мене внук якраз був, то ми з ним там і сиділи.
Від ворожої атаки постраждала жінка. Її одразу госпіталізували. На щастя, пожежу в будинку було швидко ліквідовано. Однак за короткий час вогонь встиг пошкодити велику частину будівлі.
Вогнем знищено 35 метрів квадратних перекриття будинку та ще 100 метрів квадратних пошкоджено. Також знищено побутову техніку. Є постраждала 67-річна жінка, яку госпіталізовано до центральної міської лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. На місце події працювали психологи ДСНС.
Наразі господарі ліквідовують наслідки пожежі житлового будинку, розчищають завали й намагаються врятувати бодай залишки майна, які вціліли.
Пожежу у житловому будинку ліквідували. Вона виникла внаслідок падіння уламків ворожого повітряного об'єкту. Побував на місці події. Комісія міської ради наразі працює над фіксацією ушкоджень для подальшої компенсації збитків власникам.
Люди ще не до кінця оговталися від пережитого, проте сподіваються на компенсацію від влади. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.